Привіт, КПІ! З вами Альона Багіян, це KPI Today. І якщо ти весь тиждень наполегливо вчився та провтикав всі новини, ця програма саме для тебе. Зникнувши з політехнічної артлабка, повертається. Правда, не на своє законне місце, а у хол 18-го корпусу. Дякуючи ініціативним борцям за справедливість зі студради, Владу та Назару. КПІшники прийняли участь у марші Кондом Дей 2015, який відбувся 13 лютого напередодні Дня всіх закоханих під лозунгом «Презерватив – твоя персональна зброя». Новий проект КПІ Арт ви можете знайти за посиланням. І якщо вам не вистачає натхнення або навпаки переповнює креативом і вам нема з ким поділитись, тоді вам швидко сюди. IT КПІ не стоїть на місці. Скоро, а саме 24 лютого о 16:30 в залі вченої ради відбудеться лекція під назвою «Інтернет речей» спеціаліста з великої літери Олександра Краковецького з Microsoft. Чи є життя після університету? Цим питанням вирішили зайнятися «Інфосайт». Суть цього проєкту в тому, щоб дізнатись, в яких саме галузях та компаніях випускники чотирьох найбільших вузів Києва зможуть знайти своє призначення. Серед усіх професій наші випускники найчастіше обирають інженерію та інформаційні технології. Тепер усі, хто лаяв в інтернеті сайт профкому через застарілість або незручність, отримали шанс прийняти участь у створенні нового. ППОС звернулася до студентів з проханням надсилати фідбек та поради щодо дизайну та функціоналу нового порталу. А зараз невеличка нагадалочка. З 2 по 31 березня відбудеться ректорський контроль з перевірки якості залишкових знань студентів 4-го курсу НТУ КПІ. Популярний ігровий двіжок Unreal Engine 4 став безкоштовний для студентів. Тепер чекаємо від КПІшників нових крутих ігор. В п'ятницю на річницю трагічних подій лютого 2014 відбулася пам'ятна хода на честь вшанування Героїв Небесної Сотні. Рада молодих вчених запрошує на семінар «Ініціативні теми як спосіб організації колективної та міждисциплінарної роботи». Команда «Формула Студент КПІ» пройшла реєстрацію на етап «Формула Студент Чех», що відбудеться у вересні. Біля 12-го корпусу відбулося святкування Масляної. СанІнБев Україна запустив конкурс соціальних проєктів, де розігруватимуть 5 грантів по 10 тисяч гривень. Одразу декілька КПІшних ініціативних груп вхопилися за шанс реалізувати давнішні корисні задумки. Тож швиденько на Фейсбук лайкайте стріми від KPI TV, освітній проєкт від радіо, арт-простір «Білка», конструкторів боліда з формули «Студент КПІ» та міні-кінотеатр у вежі. З вами був KPI Today. Проведіть останній тиждень зими з користю та залишайтеся в темі разом з KPI TV.